Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. Хочу щиро дякувати Господу Богу. Відколи отець Олег молився про схуднення, я відчувала як легкість, що я худну, чую. Кажу чоловікові, що я похудала. Він каже, що я не вірю. Я вчора пішла, зважилась і похудала на 8-7 кілограм. Дякую. Пила, до того часу я не могла ніяк похудати. Пила чаї, і я нічого не відчувала. Я постійно стояла на одній тій вазі. Думаю, ну чому я так не худаю? Чого я так не можу ніяк, ну ніяк вага з мене навіть не рухалась. А тепер я дякую Господу Богу за Його благодать.
Слава Ісусу Христу! Я хочу віддати всю честь, хвалу, славу і подяку Господу Богу за оздоровлення моє на молитві, спільній молитві в цей четвер, коли ми тут з отцем Олегом молилися. Значить, коли всі разом молилися, я закрила очі, як отець Олег читав молитву. І так, неначе блискавка, але колір, я чітко бачила колір, пройшли через мій розум. Світло-ліловий, фіолетовий. Це було таке враження, що блискавка такого кольору через мозок мій пройшла. Вдома я знайшла, що хребет мій зцілився. Тиждень тому, на протязі цілого тижня, дуже почав боліти хребет. Один із хребців грудних потовщився, і біль настільки була сильною, що я не могла навіть спати. Натирали мене всякими мазями, нічого не проходило. І тільки на оцій молитві в четвер, прийшовши додому, я обнаружила, що повністю те потовщення, що було, сталося із моїм хребтом, одним із хребців, раптово щезло, в нікуди поділося і перестав боліти хребет. Абсолютно ніякі натирання, нічого вже більше я не вживаю. Слава Богу, дяка Богу за це все і отцю Олегу за його спільну з нами молитву.
Слава Ісусу Христу! Замітила декілька випадків, що коли в таких трудних хвилинах або таких ситуаціях, таких важких, от я молюся, а потім згадую за отця Олега, і я так спонтанно собі кажу, злучаюся з молитвами отця Олега. Бо я раніше телефон отця Олега брала, думала дзвонити, а потім думаю, то нема можливості, я просто буду так з отцем Олегом злучатися, як мені Бог таку думку дав, я так собі подумала і так собі сказала подумки. І буквально це було перший раз, пам'ятаю, що з чоловіком, якийсь був в нього там, щось він в нього було таке дуже важливо, щось він був там теж його побитий, і це.
І не давався знати, і буквально через пару хвилин я получала, не пам'ятаю, чи смс-ку, чи дзвінок, що все нормально, все владнувалося. І другий випадок це було, що у Назарчика була дуже висока температура, і ми прийшли після причастя, ми прийшли з церкви, все нормально, в нього ні сьогодні почала сильно боліти голова і сильна температура. І як сильна температура, в нього може бути там, чи не дай Бог, судороги, чи щось таке. Я дуже перелякалася, я даю, нічого не допомагає. Я тоді починаю молитися, а Назарчик завжди каже: мамо, коли я помолюся три вервички, то мені пройде. Ми починали вервички молитися, тоді я знов подумки кажу, злучаюся з молитвами отця Олега. І все, і буквально чудо, таке явне чудо, Назарчик потіє, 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 але після декількох вервичок, звичайно, і коли я сказала, злучаюся з молитвами, у нас отаке саме таке чудо відбувається, що все, температура, і от я тоді починаю сильно плакати, і тако теж кричати: Господи, я дякую тобі. І все, і Назарчик мокрий, температури немає. Такі чуда в нас теж бувають. Так?
Слава Ісусу Христу! Скажімо, вже трошки раніше було так, що я в кімнаті, одним словом, привезли там книжки, сумок повно пакетів, і я не звернула увагу, що вони в мене під ногами, бо була зайнята своїми думками, чи не знаю чим. От, і як упала собі через ті сумки на коліно, коліно все синє було, так що я позвонила, і я перший раз, напевне, в житті плакала, бо я дуже, ну, одним словом, для мене плакати – це є рідкість. І я позвонила до пані Олі, чи вона до мене позвонила, не пам'ятаю. Вона каже, я вас відвезу в травмпункт, пам'ятаєте? А я кажу, ні, Ісус Христос мій лікар. А вона каже, а якщо перелом? А я кажу, а що перелом Ісус Христос не лікує? І все, і заспокоїлися. Одним словом, після цього на коліно було страшне. Просто все сине крововилови, все коліно. І навіть чую, що трошечки було підпухло, але я за це гризоти ніякої не маю, постійно ходжу сюди, отець Олег наді мною молиться, я молюся, не маю ніякої гризоти. Дивлюся, коліно в мене відійшло, нічого немає. На днях буквально, вже під кінець робочого дня, я вирішила поїхати у магазин «Гуртівня», там біля ринку на Новгородській, у канцтовари, і думаю, куплю ще пачку паперу. І спішу, бо вже можуть зараз закрити. Одним словом, я так доспішилася, що я так, ще було дві сходинки внизу, а я на третій була. І з третьої я полетіла вниз. Але вже на друге коліно. І слава Богу, що кінець робочого дня, ніхто мене не бачить, я лежу там на площадці. А хто там заходив в ту гуртівню, то знає, що там такі великі, високі ступеньки, що впасти із третьої ступеньки, це є, ого, плиткою викладені, знаєте? От. Я там собі полежала, не знаю скільки, ніхто не виходив, не заходив. Встала, пішла, купила папір, приходжу додому і чую, ого, вже друге коліно, вже на правій нозі коліно мене дуже сильно болить. Але знову ж таки, Господь мені дає такий спокій, ніякої гризоти я не маю, йду до отця Олега щоразу на молитву, він молиться. І я просто не знаю, що в мене вже коліно боліло, чи я там падала, чи що, нічого нема. Слава Господу Богу. Я щиро дякую Господу, бо мене рятує, у мене дуже багато всяких пригод і хворіб стільки, і Господь мене весь час рятує.
Дякую тобі, Господи, честь і хвала тобі. І дякую отцю Олегу за всі молитви.